Перший маркер – це справедливий мир і справедливий в першу чергу для України. Тобто ми не погоджуємося з тими умовами, які нібито зараз озвучуються, нібито за спиною України ухвалюються Росією з кимось. Ми говоримо про те, що на, саме наші умови мають лягти в основу цього миру. А що другий маркер, на мою думку, це саме санкції і це ті активи, які наразі є замороженими. Якщо ми говоримо про справедливий мир і про справедливість, і про справедливість на майбутнє, то ці кошти мають бути використані саме для відновлення України, саме для відновлення економіки, інфраструктури, всього того, що було зруйновано терористом. Дуже важко говорити про життя, на жаль, їх не відновити, але сім'ї тих, хто втратили своїх близьких, так само мають отримати певні компенсацію, якщо так можна сказати, хоча компенсувати життя дуже, дуже складно, дуже важко. Тому лише відбудова, лише витрата коштів на відновлення України. Ну і нарешті третій, на, на мій погляд, такий важливий маркер – це майбутнє, це гарантії безпеки на майбутнє, тому що ми не знаємо, що може спричинити загострення у, у лідерів терористичних організацій на майбутнє, чи в, країн, в країнах терорист, терористів, так? Тому ми маємо бути впевнені, що в майбутньому світ і Європа, зокрема, більше не побачить того жаху, тих жахіть, які ми переживаємо останні три і навіть більше років, три, як така вже повномасштабна агресія.